Концепт кінокадру у Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку, приурочену до 25-річчя заснування спілки кінематографістів України. На ній експонують ретро-камери, кіноафіші, світлини зі знімальних майданчиків та костюми акторів з фільмів, створених франківськими митцями. Всі ці речі, кажуть організатори, неможливо побачити ані в інтернеті, ані в архівних установах. Відтак запрошують прикарпатців впродовж 2 тижнів відвідати музей.
Тут представлені уривки з наших фільмів, ігрового кіно, документального кіно. Зокрема, родзинкою сьогоднішнього нашого представлення це є фільм мого учня Мар'яна Бушана «Снайпер Білий Ворон», який зараз з успіхом проходить по Україні. Кіно, ну, це є моє життя, тому що більша половина життя присвячена якраз кінематографу.
Дуже важливо, що також завдяки осередку молоді митці, які ще тільки ступають, скажімо так, професійними першими кроками в своїй діяльності, мають можливість реалізувати свої проекти завдяки сприянню і, знаєте, такій професійній допомозі. На даній виставці дуже багато цікавого, не тільки такого наглядового матеріалу, але й важливо ще, щоб люди побачили це і не тільки очима, але й могли доторкнутися.